Так, вітаю вас на своєму YouTube каналі.
З Росією. Як ви вважаєте, оце зараз ця тенденція, яка прослідковується, що і вводяться нові санкції проти Російської Федерації, певні заяви від Дональда Трампа ми чуємо про те, що йому не подобається те, що зараз робить Путін.
Сьогодні в нас вызов. Працює всього-навсього три телеканали. Приїхав на об'єкт до замовниці. Ось такий у нас тюнерок StarTrek S2 Mini.
А чи говорить це про те, що в американській адміністрації зрозуміли, що Путін дійсно водить за ніс Дональда Трампа?
Є у мене на нього прошивочка. Будемо прошивати ось такий телевізор JVC марка.
Чи це така просто ширма, а потім знову почнуться якісь контактування?
Зараз глянемо стан антени. Антенна висить у нас на третьому поверсі чотирьохповерхового будинку. Ось у нас такий стан антени. Кабель, в принципі, стоїть чорний, мабуть, фінмарковський. Не знаю. Ну, головки теж ще більш-менш. Ну що ж, будемо тоді прошивати, дивитися тюнер. Зараз будемо прозвонювати прибором усе. Ну, в общем, поїхали. Так, підключив я прибор свій Amico Multitracker 2. Зараз будемо прозвонювати антенну, убідимося, що все у нас в порядку, що все працює. Зараз прозвонимо, убідимося, що все добре. Так. Астра в нас такий сигнал. 11 дБ треба трошки поправити буде. 121,30 теж поправить. Ну, взагалі, Астру треба поправляти. Трошки, наверное, збита антена. Це не питання, поправимо. Так, перевіряємо у нас Hotbird. Що тут у нас Hotbird каже? Hotbird тут теж треба поправляти. Сигналу геть практично немає. Так, все, тоді поправляємо антенну. В общем, поправив я антенну, бо була проблема по вертикалі: антенна ходила вверх-вниз. Ходила, бо там наверху аж скатна криша виходить. Наверно, колись льодом, може, смістило антенну, впало. Ну, в общем, антенна вверх-вниз гуляла. Трошки слабий сигнал на хотбьорді був. Ну, по хотбьорду в мене є такий лайфхак, зараз я вам з вами поділюсь. Беру отак пласкогубці і отак внизу дзеркало антени підгибаю трошки. На Астрі, звісно, трошки сигнал падає, але не критично. Там сигнал дуже сильний. Ну, зато на хотбьордові хорошо сигнал додається. Зараз я покажу по прибору, що в мене тут вийшло. Ну, Астра ось у нас ось такий сигнал получився.
Сигнал підріс. Хорошо підріс сигнал. Зараз покажу спутник Hotbird. Як сигнал у нас підріс. На деяких транспондерах сигналу не було взагалі. Тепер він у нас появився і притом з непоганим запасом на непогодку. Ось такий сигнал на Hotbird у нас. Все тоді, приступаємо до перепрошивки тюнера.
Ну, не кількісними прихильниками, а тими, хто там, ну, як кажуть, нейтрально ставиться, да, до руху МАГА, от, і до всіх інших.
Так, підключив я тюнер, зараз будемо перепрошивати його. Зараз тут трошки сонечко блистить.
І от, власне, оцей внутрішній комплекс фільмів теж дуже сильно впливає на
Ось дивіться, який тут список телеканалів.
Давайте я закрию.
заяви Дональда Трампа, на те, що він зараз говорить, можливо, тому що йому треба показати, що він, да, можливо, він там цифрами,
Та закрийте. Ось такий у нас список телеканалів. Все дуже старе. Ось дивіться, ностальгія яка ще супутника Амос. Все працює. Працювало.
він
То
Лучше стало.
насправді ну, залишається таким неупередженим гравцем, тому що ну,
есть, да, лучше. Ось такий список телеканалів. Зараз я його буду прошивати.
Так вот это.
Так, в общем, перепрошив я тюнер. Залив сюди іншу прошивку, у мене з каналами було. Зараз стоїть прошивка від OpenFox, а StarTrek S2 Mini.
Ну, что ты мне рассказываешь, я далека от этого.
StarTrek S2 Mini — це в нас клон тюнера OpenFox.
Мгм.
І настройки підійшли.
Если бы я понимала, я бы сама настроила.
Перепрошив, все нормально, все працює. Почистив був пульт, оцей розібрав, тому що він був засмальцований. Ну, в общем, все нормально, все працює, все тоді добре, до побачення.